Всім привіт! Сьогодні 13 лютого. Я вирішив пройтися по полям. І тут у цих заростях помітив яблука. Розсип яблук. Тут дикі яблуні ростуть. Ось вони. Дикі яблуні. І що цікаво, яблука, тут дуже багато яблук, і вони не гнилі. Що явно, що вона якось захищає себе від шкідників, або, можливо, ці дерева, які навкруги, захищають від шкідників. Подивіться, скільки тут яблук. Прям просто можна збирати і їсти. Зараз розріжу одне, я ще не розрізав. Подивимося. І така от досить велике яблучко. О. Подивіться. Нема черв'яка, нема хвороб таких, щоб погано, ну, щоб гнили яблука. Є більші, є менші, є такі досить, взагалі досить великі, от, класні. Ну, тут видно, черв'ячок був. Може, вже його й нема. О, клас. Ще клас. Зараз попробую. Ну, таке воно якесь не дуже смачне. Таке якесь терпкувате трошки, але їсти можна. Ну, саме головне, що вони без черв'яків і не погнили 13 лютого. Розумієте, вони тут на землі, у листю. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Значить, природа може обходитися без хімічних фунгіцидів, пестицидів. Може захищати сама яблука, плоди. От такі діла.